Говорять Бровари.
Розуміти життя і розбиратися в людях далеко не одне і те ж саме. Велика премудрість осягати характери і відчувати настрої. Міськрайонне радіо. І ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги інформаційний випуск міськрайонних вістей про останні новини, події, факти нашого міста і району. Будьте з нами.
шістнадцятого квітня у Броварах фінішував опалювальний сезон. Разом з відключенням споживачів від теплопостачання було припинено і подачу гарячої води в помешкання, що викликало багато запитань та звернень від громадян. Нагадаємо, що саме Бровари є єдиним містом в Київській області, в якому гаряче водопостачання подається безперебійно, за винятком профілактичних робіт. Наразі подачу гарячої води в місті повністю відновлено. За коментарями ми звернулися до міського голови Ігоря Сапожка.
Звернень дійсно було дуже багато. п'ятнадцятого квітня закінчився опалювальний сезон, були зупинені котельні, переведені на режим гарячого водопостачання. І дійсно декілька днів не було гарячої води. Причиною тому це було неотримання лімітів на газ і те, що була велика заборгованість за газопостачання. Більше восьми мільйонів гривень населення заборгувало за тепло і, звичайно, були певні проблеми. Але ці проблеми на сьогодні вони вирішені, вода включена, але хотів би звернутися до мешканців все-таки сплатити ті заборгованості, які є.
Тобто за умови, якщо мешканці будуть вчасно платити, вода гаряча в нас буде так, як завжди, так?
Ну, так, щоб ми зрозуміли, що сьогодні єдине місто в Київській області з гарячим водопостачанням. Наприклад, в Борисполі воду подають п'ятницю, суботу, неділю. В Білій Церкві вода була на вчора вже тиждень відключена. І сьогодні місто дійсно має гаряче водопостачання. Але хотів би звернутися, вісім мільйонів – це дуже велика заборгованість. Це не поточні платежі, це саме заборгованість місяць, більше місяця. Домовленістю з НАКом і з облгазом вдалося досягти графік погашення. І даний графік є затверджений, підписаний трьома сторонами. І газ сьогодні в місті є.
Міський голова Ігор Сапожко зустрівся з ветеранським активом міста. Під час майже півторагодинного спілкування найповажніші броварчани переконалися – лютневі звітування мера – непроста формальність. Прохання та пропозиції інвалідів та ветеранів Великої Вітчизняної війни, отримані два місяці назад, не залишилися поза увагою броварського очільника. Поточний ремонт під'їзду чи квартири, облаштування прибудинкової території, пільги для літніх користувачів кабельного телебачення, покращення якості обслуговування броварчан у міських маршрутних таксі – ось далеко не весь перелік питань, які на прохання ветеранів вдалося вирішити владі.
Була у вас зустріч з міським головою. Чи задоволені ви, чи вирішили ви усі питання?
Очень задоволены, задоволены. Было разумно, умно, э, освещен любой вопрос, не было никаких, так сказать, непонятностей, не было никаких упреков. А все, что мы просили, нам или же решили, или дали слово. Все было культурно, благополучно, мы очень довольны.
Назвіться, як вас.
Ветеран, инвалид войны, войны, инвалид первой группы, Волосюк Василь Овсеевич. Я
Учасники зустрічі просили міського голову допомогти у вирішенні комунальних проблем, порушували питання соціального і медичного забезпечення, ремонту доріг. Та чи не найбільш проблемним, на думку ветеранів, є забезпечення якісного обслуговування та пільгового проїзду у міському пасажирському транспорті, говорить міський голова Ігор Сапожко.
За цей період часу після нашої зустрічі звільнено вісім водіїв. Не можна заробляти кошти, не підвозячи ветеранів Великої Вітчизняної війни, пенсіонерів пільгової категорії, а ще гірше, не перевозячи дітей, які мають право безкоштовно доїхати до школи. Це взагалі дійсно відбувається жах. Тому ми таким чином домовилися про те, що у кожного водія буде бейджик, у кожного кондуктора бейджик, гаряча лінія буде розміщений телефон гарячої лінії міськвиконкому в автобусі. Ви телефонуєте, говорите номер автобусу, час, свої дані для того, щоб ми змогли з вами зв'язатися, і ми обов'язково реагуємо і запрошуємо обов'язково керівника підприємства, водія, кондуктора і управління економіки складаємо акт, <clears throat> це буде ціла комісія. У разі таких два звернення перевізник позбавляється права відшкодування, відшкодування за пільгові перевезення.
Говорить ветеран війни Петро Дюков.
Такое внимание, причем, значит, это впервые у нас так проводится. Ну, вопросов, конечно, всех сразу не решишь, потому что жизнь идет, появляются новые <laughs> вопросы, новые проблемы. Но Понемножку, значит, делать, приведем Бровары, значит, надлежащий вид и в образцовый город.
Оскільки дев'яте травня – День честі, слави і пошани саме ветеранів Великої Вітчизняної війни, особливої уваги під час зустрічі було надано і підготовці до свята перемоги. Винуватці свята лише побажали залишити традиційні ритуали пам'яті без зміни та встановити додаткові лавочки у парку «Перемога».
Ну, сьогоднішня зустріч пройшла з декількох етапів гострих питань. Перше питання – це ті, які були підняті при, під час мого звітування. Я сьогодні ветеранам розповів, які питання все-таки вирішуються, які залишаються під моїм особистим контролем і які все-таки, можливо, десь в якійсь мірі не в повному обсязі можна виконати. Що стосується другого етапу, це ми спілкувалися сьогодні щодо святкування дев'ятого травня і е, надано ряд їхніх пропозицій ветеранів, які ми все-таки врахуємо під час святкування.
З метою санітарної очистки міста в рамках проведення весняного двомісячника з благоустрою, озеленення та поліпшення естетичного стану міста Бровари, згідно з розпорядженням міського голови двадцятого квітня в місті проводиться День довкілля. До участі у даному заході запрошуються широкі верстви населення, підприємства, установи та організації всіх форм власності для проведення робіт по впорядкуванню закріплених прилеглих територій, а саме прибирання та вивіз сміття, фарбування конструкцій та споруд, облаштування та озеленення територій посадковим матеріалом, а саме висадка квітів, кущів, дерев. Також велике прохання до мешканців багатоквартирних та приватних будинків не залишатись байдужими до даного заходу і прикласти максимум зусиль щодо впорядкування своїх прибудинкових територій, щоб всі жителі нашого міста бачили його чистим та красивим, щоб місто стало таким, в якому кожному мешканцю було б затишно і комфортно жити. Додаткова інформація за телефоном чотири шістдесят один двадцять вісім. Щорічно у Броварах напередодні Світлого Христового Воскресіння у рамках міської програми «З турботою про кожного» відбувається низка святкових заходів, приурочених цій величній події, аби кожен від малого до великого відчув благодать Воскресіння Христового, свята духовності, очищення та віри. У чистий четвер одразу два заходи відбулося для броварчан поважного віку у розважальному центрі сто та міському культурному центрі «Прометей». Ми спілкуємося з міським головою Ігорем Сапожком.
У нас ця традиція вже продовжується три роки, і дійсно вона є приємною, тому що Пасха для нас – це велике духовне свято, і для кожного з нас це дійсно відродження, і ми маємо зрозуміти про те, що ми, якщо наша нація буде сильна духовна, вона буде сильна у всіх своїх починаннях, в своїй роботі, в своїх, в своєму натхненні. Тому, звичайно, це велике свято, і сьогодні не є виключенням, ми це свято проводимо. Сьогодні чистий четвер, місто прибирається, місто стає охайнішим, чистішим. Звичайно, хочеться привітати всіх броварчан з Пасхою, побажати всім духовності, добробуту, злагоди, удачі і Божого благословення.
Скільки людей охоплено взагалі от саме такими зустрічами?
В цьому році, я думаю, десь приблизно дві тисячі людей, тому що ми ще Пасхи передаємо в церкві, церкви також роздають людям, соціально незахищеним, дітям. Тому я думаю, що в районі двох тисяч людей будуть отримані дані Пасхи.
Зі сцени привітали присутніх в залі зі святом Світлого Христового Воскресіння міський голова Ігор Сапожко та настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Михайло та побажали віри і Божої благодаті в кожну родину. Зустріч продовжилася переглядом фільму «Сходження благодатного вогню», адже саме в передпасхальні дні кожен повинен замислитись над сенсом свого буття на цій землі, про значимість Христового Воскресіння. В подарунок від міського голови Ігоря Сапожка кожен запрошений отримав великодній подарунок.
Людмила Олексіївна, відчувається прихід Великодня. Дуже приємно, що нас не забувають, пенсіонерів, вітають. Велика їм дяка і людям, і Сапожку, і всім, як сказати, хто допомагає. У місті дуже гарно зараз зробили, по, при, ето, чисто, гарно, акуратно, красиво. Мені лічно дуже, дуже подобається. Бажаю всім здоров'я, відсвяткувати Великдень і щоб у всіх все було добре.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки потрібно проводити саме такі зустрічі?
Для таких людей похилого віку потрібно проводити чим більше зустрічей. Все-таки люди похилого віку, вони вже, як кажуть, наприклад, так, наприклад, як я залишилася одна, вдовою осталась. Мені, наприклад, приємно, що як мене привітали, не забувають. І так і решта людей теж не забуваєш.
Скажіть, будь ласка, чи відчувається прихід великого такого свята, як Пасха?
Відчувається, особливо при цьому меру города. Відчувається все. І чисто така е, наша, як говориться, обитель на наші дороги. І свято скрізь чувствується. От людина працює для людей. Спасибо йому.
Ви отримали вже сьогодні Пасхи, так?
Отримав, да, да, отримав. На себе і на, жи- на дружину, да.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливо проводити для людей от саме такого вашого покоління зустрічі, такі, як проходять зараз?
Ну, отак як робиться, так, мені кажеться, це і дуже добре.
Нина Петровна, конечно, чувствуем, что это праздник, готовимся. Все. А, ну, как, как, как все. Сегодня день такой, что нужно уборкой заниматься. Вот. А, ну и там дети придут когда на праздник. Спасибо вам.
Відчувається і дуже відчувається. Забота нашого мера Сапожко, велике йому спасибі. Нет, у меня дома жена больная, инсультом, так что спасибо ему, Василий Михайлович.
Міський фестиваль для дітей дошкільного віку «Срібні дзвіночки» – захід, що став традиційним у місті і проводиться раз на два роки. Організаторами конкурсу є управління освіти і проводиться він за підтримки міського голови Ігоря Сапожка в рамках міської програми «З турботою про кожного». Фестиваль юних обдарувань – це свого роду творчий звіт усіх дошкільних навчальних закладів Броварів, а їх у місті сімнадцять, розповідає
Ірина Андріївна Туник, методист управління освіти з дошкільного виховання і ведуча сьогоднішнього фестивалю. Вже дев'ятий рік поспіль стало традицією проводити фестиваль дитячої творчості «Срібні дзвіночки». Ми дуже раді бачити на сцені маленьких артистів із сімнадцяти дошкільних навчальних закладів міста. Яскраві посмішки, радощі, щастя у серцях батьків, тому що вони вболівають і переживають за наших маленьких дітей. Але наскільки це все яскраво, наскільки піднесений настрій усіх, що це дійсно ну, дає відбиток на нашому життю подальшому, тому що ми бачимо, що наші діти щасливі. Поряд з ним щодня і наші батьки, і вихователі в їх садочках. Наші діти мандрують країною знань, країною чудес, потрапляють в музичну казкову країну. А в музичну казкову країну їх ведуть музичні керівники і хореографи. І сьогодні ми побачили яскравий виступ в кінці нашого фестивалю саме музкерівників і хореографів, де вони співали про сонячну, щасливу планету, на якій зростають наші діти.
Тема сьогоднішнього заходу задана, чи це просто виступ?
Тема наша пов'язана з сонечком, сонячними промінчиками, які, так як і дітки, цвітуть, розквітають і дарують тепло і радість.
Проєкт існує в Броварах з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. З кожним роком він не втрачає своєї популярності, а навпаки здобуває все більше шанувальників. Але хто, як не вихователі та музичні керівники, знають, що кількахвилинний виступ на сцені – це щоденна робота з дітьми.
Терносагата Галина Сергіївна, музичний керівник Д Н З «Ромашка».
Скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте з дітками? І ми вже вашій колезі теж задавали таке ж питання. От наскільки складно чи наскільки просто працювати саме з маленькими дітьми?
Я працюю з дітками вже понад двадцять років. Мені дуже подобається ця робота. І саме в такі дні, коли відбуваються свята в нашому місті, і ми бачимо Усміхнені обличчя дітей, батьків, всього міста нашого. Ми дуже, я дуже рада, що я маю таку професію, таку спеціальність, і що ми можемо дарувати радість дітям. Мені просто працювати, бо я дуже люблю цю роботу, мені дуже просто дається така робота.
У ході заходу протягом двох годин на сцені Прометею юні таланти співали пісень і танцювали. А головне, атмосфера була легкою і невимушеною. Діти вільно себе почували в ролі артистів, незважаючи навіть на свій юний вік. З хвилюванням і захопленням успіхами своїх чад раділи, звісно, батьки. Привітали учасників фестивалю «Срібні дзвіночки» начальник управління освіти Володимир Онищенко та заступник міського голови Лариса Виноградова.
Сьогодні ми пережили і побачили прекрасне дійство на цій сцені. І велика вдячність оцим прекрасним нашим вихованцям, які приходять на сцену, це майбутні наші діти, які будуть відвідувати гуртки, секції у наших позашкільних закладах. Я хочу відмітити і сказати для батьків, що дошкілля Броварів нараховує сьогодні чотири тисячі двісті дітей. Але всі знають про те, що в місті існує проблема з дитячими садочками і що в місті на сьогодні ця проблема поступово вирішується. На сьогодні дитячий садочок «Лісова казка» на Торгмаші перебуває в стадії ремонту. І вже з першого вересня в цей садочок буде відвідувати сто вісімдесят дітей нашого міста. Ми також намагаємося і вирішуємо питання реконструкції садочка «Сонечко», що по вулиці Гагаріна, за рахунок обласних бюджетних коштів. Я думаю, що це питання наступного тринадцятого року із першого вересня тринадцятого і той садочок теж стане відкритим для наших малюків.
Завершальним акордом свята дитинства та радісних усміхнених облич став виступ музичних керівників та хореографів, які виконали пісню про щасливе дитинство. Послухайте, будь ласка, оголошення. двадцять четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року з десятої до дванадцятої години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області заступник голови Київської облдержадміністрації Чижмарь Юрій Васильович за телефонами двісті вісімдесят шість вісімдесят чотири одинадцять та двісті вісімдесят шість десять нуль шість. двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року з чотирнадцятої до шістнадцятої години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області заступник голови Київської облдержадміністрації Максименко Володимир Миколайович за телефонами двісті вісімдесят шість вісімдесят чотири одинадцять та двісті вісімдесят шість десять нуль шість.
двадцять п'ятого квітня з шістнадцятої години в спеціалізованій загальноосвітній школі номер сім за адресою вулиця Гагаріна, двадцять три А буде проводити виїзний прийом громадян міський голова Сапожко Ігор Васильович. Доводимо до відома мешканців міста, що з метою забезпечення перевезення мешканців міста Бровари в поминальні дні та згідно розпорядження міського голови від одинадцятого квітня організовано перевезення пасажирів до міських кладовищ двадцять другого та двадцять третього квітня з десятої до дев'ятнадцятої години комунальними автобусами міста за такими маршрутами. Маршрут номер один – вулиця Черняховського, хлібзавод, Мегамаркет, вулиця Київська, Короленка, бульвар Незалежності, вулиця Гагаріна, Старе кладовище, вулиця Кутузова, Нове кладовище та в зворотньому напрямку вулиця Кутузова, Гагаріна, бульвар Незалежності, вулиця Черняховського, хлібзавод. Буде курсувати два комунальних автобуси. Маршрут номер два. Геологорозвідка, вулиця Київська, вулиця Шевченка, Центральна районна лікарня, поліклініка, вулиця Шевченка, вулиця Київська, вулиця Гагаріна, Старе кладовище, вулиця Кутузова, Нове кладовище. Два комунальних автобуси. За маршрутом номер три курсуватиме два комунальних автобуси в такому напрямку: геологорозвідка, вулиця Київська, Кірова, Старе кладовище, вулиця Кутузова, вулиця Красовського, Олімпійська, вулиця Чкалова, Кутузова, Нове кладовище. Шановні жителі міста Бровари та Броварського району, ПАТ «Укрінбанк» пропонує пенсіонерам розмістити заощадження на депозитний вклад «Довговічний капітал» зі сплатою сімнадцять з половиною відсотків річних у гривні на термін від шести місяців та отримати у подарунок платіжну картку і журнал «Українська інноваційна кухня». Також пропонує безкоштовне відкриття пенсійних та соціальних рахунків з нарахуванням п'ятнадцять відсотків річних за залишками на них коштів. Ми чекаємо на вас за адресами: місто Бровари, вулиця Гагаріна, двадцять шість, телефон п'ять сорок два тридцять сім з дев'ятої до вісімнадцятої години та за адресою місто Бровари, вулиця Енгельса, два, район заводу «Тормаш», телефон шість сорок двадцять з дев'ятої до вісімнадцятої години. Ліцензія ен бе у номер двадцять три від вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року. До уваги броварчан та жителів району. Вперше у Броварах найкращий ярмарок дві тисячі дванадцятого року у приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте квітня. Проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Болгарії, Польщі та інших країн. Тут ви зможете придбати плащі, куртки, френчі з натуральної шкіри, светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі.
Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок та багато інших потрібних і корисних речей для вашого дому. Тюлі, рушники, постільна білизна. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Ціни нижче ринкових на сорок-сімдесят відсотків. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з дев'ятнадцятого по двадцять шосте квітня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. Час роботи з восьмої до дев'ятнадцятої години. Колектив медичного центру комп'ютерної функціональної діагностики, сімейної і нетрадиційної медицини здоров'я за сімнадцять років роботи у Броварах надав допомогу в діагностиці і лікуванні десяткам тисяч жителів України. Важкодіагностичні захворювання дихальної, ендокринної, імунної, нервової, серцево-судинної і сечостатевої систем, шлунково-кишкового тракту, хребта і суглобів, алергії та інші захворювання лікують в центрі за допомогою голкорефлексотерапії, мануальної терапії, тібетської акупунктури, лазерної, інформаційно-хвильової терапії, масажів, фітотерапії, гомеопатії та інших методів, що стимулюють відновлення здоров'я дітей та дорослих. Ціни найнижчі в області. Адреса Центру здоров'я: місто Бровари, вулиця Грушевського, два, новий військкомат, третій поверх. Телефон для довідок та запису п'ять шістдесят нуль чотири. Нагадаємо, телефон п'ять шістдесят нуль чотири. Центру поштового зв'язку терміново потрібні на роботу листоноші. Звертатися за телефоном п'ять сорок п'ять п'ятдесят п'ять або за адресою вулиця Гагаріна, двадцять.
Рятувальники Київщини впродовж дві тисячі одинадцятого року чотириста тридцять п'ять разів виїжджали на ліквідацію пожеж трав'яного настилу на загальній площі чотириста гектарів. Головне територіальне управління М Н С у Київській області звертається з проханням: шановні мешканці області, не спалюйте залишки сухої рослинності та сміття на власних подвір'ях. Це може призвести до загорання торфовищ та виникнення лісових пожеж. Будьте обережні, дбайте про пожежну безпеку, бережіть своє життя та навколишнє середовище.
Поступово підходить до завершення наша передача. Раді спілкування з вами мали ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск. На все добре і хай вам всім щастить. Насолоджуйтесь теплом і красою навколишнього світу, і тоді оптимізму і наснаги буде побільше. До нових зустрічей у радіоефірі.